Франція та Британія обговорюють варіанти розміщення своїх військ в Україні як моніторингову місію у разі мирної угоди та припинення вогню. Про це пише Радіо Свобода з посиланням на дипломатів НАТО. Тим часом у штаб-квартирі Альянсу збираються міністри закордонних справ країн НАТО на свою першу після виборів США зустріч. Туди прибув також голова МЗС України. Більше подробиць дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Вітаю, Олено. Чи обговорюватимуть сьогодні розміщення контингенту в Україні і що відомо про цю ініціативу?
Вітаю, колеги. Власне, обговорювати розміщення іноземного контингенту сьогодні швидше за все не будуть, тому що це, власне, ініціатива окремих країн Франції, Британії, а не альянсу як такого. І поки що це лише на рівні ідеї, це не рішення. І про це, до речі, запитували сьогодні в генсека НАТО Марка Рютте, і він сказав, що не коментуватиме ініціативи окремих країн. І загалом наполіг, що зараз Україні не потрібні обговорення варіантів мирного рішення, а потрібна достатня допомога зброєю, швидкі поставки, виконання всіх обіцянок щодо надання тих чи інших систем, щоб Україна могла вийти на мирні переговори із позиції сили.
Більше військової допомоги та менше дискусій про те, яким має бути мирний процес. Ми з вами досить розумні, щоб придумати безліч способів, як із цим впоратися. Але ми маємо привести Україну в той стан, з якого можна почати, і почати можна лише з позиції сили.
Повертаючись до питання розміщення військ в Україні, це ідея Франції та Британії. Я повторюся, поки що це лише ідея. Раніше газета «Ле Монд» писала про таку певну нову коаліцію та лідерство Парижа і Лондона в допомозі України. Ми ж поспілкувалися з дипломатами, і на даний момент все виглядає наступним чином. Мова не про інструкторів, а саме про солдатів і про поствоєнне рішення, наприклад, як моніторингова місія на лінії розмежування. Франція і Британія зараз розробляють різні стратегії, і їхня мета полягає в тому, щоб мати готові пропозиції і рішення, щоб підсилити Україну на майбутніх мирних переговорах. Щоб не вийшло так, що Європа наполягає, наприклад, на справедливому мирі, але практично не може нічого запропонувати для цього. І, як кажуть дипломати, якщо країни ЄС хочуть брати участь у мирних переговорах, у них мають бути свої пропозиції. Ось, власне, Британія і Франція взяли лідерство у цьому питанні. Інші країни за бажання можуть приєднатися до цієї ініціативи. Наприклад, посол Литви в НАТО казав нам, що його країна підтримує цю ідею, але знову ж таки зараз йдеться про ініціативи окремих країн, а не альянсу як такого, і це може бути гарантіями безпеки з їхнього боку для України.
Олена, щодо гарантій безпеки, Україна сьогодні заявила, що не згодна на альтернативи повноправного членства України в НАТО. Чи очікуються якісь дискусії щодо цього?
Власне, сьогодні Україна піднімала питання, це і воно не було на порядку денному, тобто членство України в НАТО не мало обговорюватися, але, кажуть дипломати, після тиску з Києва питання таки порушать, піднімуть на обговорення. Міністри зараз прибувають на засідання. І спочатку вони будуть обговорювати ситуацію самі, а в колі з своїм українським колегою вже будуть вечеряти. І Андрій Сибіга, до речі, привіз до штаб-квартири НАТО Будапештський меморандум і каже, що коли покаже цей папірець, то всім має стати відомо, це має стати переконливим свідченням, що альтернативи членство в НАТО не працюють.
And these days.
Цього дня виповнюється 30 років цьому паперу. Це правдивий доказ, це справжнє нагадування про те, що будь-які довгострокові рішення про довгострокову безпеку України є недоречними та неприйнятними. Цей документ, цей папір не зміг забезпечити безпеку України та трансатлантичну безпеку.
Ну і тим часом генсек НАТО Марк Рютте на питання журналістів щодо членства заявив, що Україна буде членом НАТО, і про це ще домовилися на минулому саміті НАТО влітку, сказав Рютте. А поки що різні країни підписують з Києвом двосторонні угоди про гарантії безпеки. Іншими словами, наразі ситуація не змінилася і про запрошення до НАТО сьогодні не прозвучить.
Дякую, Олена. Це була Олена Абрамович наживо з Брюсселю, де триває засідання міністрів закордонних справ країн-членів НАТО.